Мамо, хто ж, як не я, захищатиме Україну? Пишайся мною, адже я наближаю перемогу. Це слова Едуарда до мами. Сьогодні у невимовному горі і скорботі в останню земну дорогу наша громада навколішки проводжає свого героя-захисника Едуарда Ісаєва, який повернувся додому на щиті. Його смерть – велика втрата для усіх нас. Наша громада втратила ще одного захисника. І хоч Бориспіль не був для Едуарда рідним, але останні роки був домом для його родини і стане тепер місцем вічного спочинку. Едуард Ісаєв мав дві вищі освіти технічного спрямування. Значну частину свого життя віддав роботі інженером-механіком у Маріупольському морському порту. Попереду мав стільки планів, але їх перекреслило повномасштабне вторгнення. Едуард свідомо прийняв рішення йти боронити свою країну. Як сапер розумів усю важливість своєї роботи і ставився до неї із великою відповідальністю, за що був відзначений почесною грамотою від командування. Едуард був дуже доброю, порядною, турботливою, спокійною і ненав'язливою людиною, співчутливою до чужого горя, з відкритою, щирою душею. Ніколи не полишав незакінчену справу, не проходив повз, як треба було допомогти. Був стійким, твердим і рішучим, умів долати перешкоди. Любив, поважав і цінував рідних та близьких. Приймав життєві виклики з оптимізмом, підбадьорював та підтримував у складних життєвих обставинах. Едуард Ісаєв загинув п'ятого травня на Донеччині, будучи до останнього подиху вірним військовій присязі, з честю і до кінця виконавши свій військовий обов'язок. Згадаймо Едуарда й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
В скорботі ціле місто, в скорботі ціла країна, адже кожного дня, на жаль, ми отримуємо звістки про те, що поповнюють лави Небесного батальйону найкращі. Таким був і Едуард. Я приношу слова співчуття родині. Ви віддали найцінніше, що у вас було, це життя вашої близької людини. Але знайте, ви набули. Ви набули надійне плече і надійну опору в особі влади міста, в особі кожного побратима. Ви завжди готові прийти на допомогу.
Едуард був переселенцем зі сходу країни і, не вагаючись, став на захист, захист, на захист держави. Побратими згадують прямолінійність Едуарда, його вміння домовлятися, розуміти людей, взаємодіяти з іншими. Едуард був розумним, енергійним, завзятим і будував плани на майбутнє, яким, на жаль, не судилося здійснитися.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Сьогодні в історію нашої Бориспільщини записано ще одне прізвище славетного воїна, нашого героя Едуарда. Скільки таких сторінок нам ще невідомо, але це є новітня історія. І наш обов'язок як громадянина пам'ятати, як казав святий Тертуліан, що кров мучеників – це сім'я. І дійсно, що на крові наших новітніх героїв будується нова держава і нова країна.
Ми віримо і знаємо, що їх подвиг не буде забутий. Ми будемо пам'ятати кожного з них, тому що вони віддали найдорожче, що мали – своє життя. Ми дякуємо батькам, які виховують таких мужніх і впевнених в собі захисників. Ми схиляємо голови перед загиблими і завжди будемо молитися.